Є знижки на Нефробам 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Іване, поговоримо про тему, яка вам, напевно, ближче. Ви все-таки людина, яка повністю розбирається в резервах, наших можливостях. Путін ще кілька тижнів тому підписав указ про збільшення російської армії на 180 тисяч людей. Тобто тепер вона там має становити 1,5 мільйона, що є більше на 180 тисяч, ніж в попередньому році. Плюс, якщо до цього докласти, що Путін підписав рекордний бюджет для оборонки на наступні 2 роки, там є у них така можливість, чи, не знаю, така прикмета закладати на кілька років. <laughs> Ми впевнені, звісно, що і ці плани не втіляться, але все ж таки рекордні бюджети. Це означає, що вони наразі готуються до війни вдовгу. Як ви це бачите? Наскільки ми готові в кількості резервів цьому протистояти? Чи є в нас чим збільшувати кількість особового складу?
Ох, знаєте, перш за все, що варто розуміти, що збільшення російської армії, насправді математичне збільшення, воно не змінить суттєвих змін в армії. Пояснюю, чому. Перш за все, виглядає, що вони хочуть націоналізувати ряд підприємств, які працюють на військову промисловість. Річ у тому, що ми всі чомусь вирішили, що російська економіка перейшла на воєнний стан чи військові рейки. Вона є воєнно орієнтована, але вона не перейшла. Вони не перевели, скажімо, на круглодобовий режим, примусовий круглодобовий режим роботи військові підприємства чи підприємства, які працюють на оборонку, там все одно наймані працівники, все одно наймані люди. Вони виплачують їм зарплату, причому в рази більше, все одно це йде асигнування з російського бюджету, видатки йдуть окремими статтями, а не, скажімо, знімаються інші статті, перекидаються, як це буває у військовому стані. Тобто знімається соціалка, кидається сугубо на війну. А населенню дають карточки і відправляють копати окопи. Оце є економіка військового стану. Вони воєнно орієнтовані, так. Але так виглядає, що вони бачать, що після ударів українських військ почали масові звільнення, власне, з таких військових підприємств, навчально-військових інститутів, заводів. Ну, це природньо. Прилетів безпілотник, там 20-30, бо ми говоримо про втрати чи удари по підприємствах, але ми ніколи не говоримо про кількість загиблих на цих підприємствах. А там інколи й до сотень доходить, бо є ж вже заводи у них, де вони <laughs> взагалі дійшли до маразму. Я так трошки стрибаю, що вони обманом там з Африці жінок африканських завозять, обіцяють їм тут навчання в інститутах, а садять робити безпілотники. Це я не придумав, це навіть були недавно декілька скандалів. Ну як скандалів, скажімо, випливло це на поверхню.
Тому, щоб припинити відтік людей, вони просто їх переводять у військовий стан, в структуру Міністерства охорони здоров'я російського, як військово-оборонні підприємства. Все керівництво, весь персонал отримує військові звання, можливо, форму навіть не отримують, отримують звання, вони не можуть звільнитися, вони не можуть відтекти, вони зобов'язані 24/7 працювати як військові. Легко? Легко. Просто? Просто.
Тобто це не збільшення саме сухопутних там військ, наприклад, а це просто той персонал, який працює в комерційних структурах, буде працювати в державних.
Ні, там загально. Ну, у них немає комерційних, у них, по суті, по великому рахунку, всі контрольні пакети акцій все одно тримає держава. Другий момент.
Ну, все одно на замовлення держави роблять наразі замовлення.
І держава контролює, навіть якщо це приватник, він так чи інакше наближений до Путіна, якщо буде команда націоналізуватися і націоналізувати.
Угу. Ну,
Це другий момент. Вони мають величезну кількість приватних армій, різношерстних. З вагнерами вони апробували один момент, що все-таки змушувати їх підписувати контракти. Так виглядає, що парамілітарних організацій, різних там від козачих, ополченських, бо вони теж, між іншим, це ще мають, барсів, бойові армійські резерви, до тих самих, же ж навіть, от знову ж ми говоримо, тих приватних підприємств, які працюють на оборонку, наприклад, згідно навіть їхнього законодавства, важко ефективно чи вірніше повноцінно задіювати важку зброю для її прикриття. А так це військовий об'єкт, все, крапка, працюємо. І знову ж військо, озброєння, навіть для того, щоб видавати належним чином озброювати, це теж потрібно, щоб вони були військові люди. Окрім цього, <clears throat> так виглядає, що вони зараз змусять оті всі різношерстні структури підписати контракт з російською армією, бо змушені будуть. Окрім того, так виглядає, що вони будуть дуже-дуже жорстко зараз пресувати строковиків. І строковики будуть підписувати контракти, будуть пресувати їх. Бачимо, що вони навіть почали спішити, Курську область, вони ж строковиків задіють як повноцінні бойові одиниці. От, власне, оце ховається в оцю цифру. Чи зможуть вони збільшити саму армію? Зможуть, якщо проведуть загальну мобілізацію.
якщо вони будуть пресувати, як ви сказали, строковиків, це все одно ж збільшить тих людей, які вони на так звану СВО відправлять.
Ну, вони заженуть на контракт, але строковиків будуть заново, тому, воно кажуть, вони під пресом за 3 місяці загнали на контракт 30 строковиків.
Так.
Вони можуть добрати ще 30, домобілізувати. Мобілізація ж на строкову службу там триває скільки? 3 місяці. Ну, от перших там місяць вони допресували, інші моменти, тобто багато моментів. І, по суті, ще один момент, це, що ми з вами сказали, вони збільшували бюджет. Бюджет навіть у них вони мусять під щось збільшувати. Кожна особа, яка є в армії, це є видатки з бюджету. Навіть створивши отакі ефемерні війська на цьому, на папері, це означає, що під них виділяються кошти. Під зарплатний фонд, під Там преміювання, під екіпіровку і так далі. Набрали, не набрали, не має значення. Ці кошти що зможуть? Великий генералітет потім подробити. Це ж треба теж їм давати, щоб вони були змотивовані підтримувати Путіна. Тому оцих 200 тисяч збільшених, оце я сказав, що насправді там ховається. Казати, що різко вони зможуть збільшити, ну, пропускна спроможність російської армії – це 250 тисяч, ну, 300 ми вже бачили, система колапсувала нараз, якщо вони відмобілізовують. Не думаю, що в них щось збільшилося з урахуванням того, що ми, коли вони проводили часткову мобілізацію, ми не громили їхні ні аеродроми, ні військові об'єкти, ні нафтопереробні станції, ні заводи, ні арсенали. Не було ще цього. Тому, де вони, між іншим, там і проводили в закритих циклах підготовку своїх людей. Крім цього, їх потрібно ще озброїти і видати їм техніку. Технікою ми бачимо, так, навіть специфіку ведення війни працює авіація, це специ, яких і не потрібно так аж намобілізовувати, тому що в Росії теж немає бездонного дна авіації. Вони мають перевагу над нами, але вони не мають стільки авіації, скажімо, щоб там черга сиділа з льотного складу в 10 чоловік запасних, та, яким потрібно виплачувати в рази більші гроші, аніж якомусь піхотинцеві російському чи навіть кадировцю на лінії фронту. Це зовсім інша кореляція цифр. Вони зараз поставили ставку на здешевлення озброєння. Якщо вони раніше били масово ракетами, тепер вони випускають бомби. Ну, собівартість ракети і бомби – це абсолютно різні речі. Бомба – це, по великому рахунку, велика оболочка з тротилом, тоді як ракета – це радіоелектроніка, це направляючі, це мільйони доларів за одну штуку. Тоді як бомба, там собівартість, ну, щоб була мільйон в кращому випадку, сумніваюся навіть.
Що з нашими резервами? Звісно, я розумію, що ви не будете викривати дані, аби їх ворог не використав на свою користь, але менше з тим. Ми розуміємо, що жодні оці, знаєте, закиди про перемовини, вони не відображені в реальності. Росія далі намагається просуватись. А що у нас по людям?
Що по людям? Ну, напевне, знову ж, що каже статистика і що в реаліях. Статистика показала десь вересень, по-моєму, крайній звіт Міністерства оборони, вересень або серпень, менше з тим. Я не думаю, суттєво щось змінилося. В резерві чи свої дані оновили біля 5 мільйонів громадян України. Це через резерв плюс було щось 3,3 мільйона, через ЦНАПи 1,5, Військкомати біля 700. Ну і плюс з тої загальної маси біля 100 тисяч це оновили свої дані чоловіків, принаймні за кордоном. Тобто ми розуміємо, це живі люди, це цей ресурс, який ми знаємо, який непридатний, який придатний, бо оновлені дані вже вказано, чи він придатний до несення, чи ні. Тобто це той ресурс, який ми знаємо, де вже адресно знаходиться, з яким можна працювати. Але є другий момент.
Ну, точно не 5 мільйонів, бо є ж люди, яким написано «звірте свої дані, чи хтось знаходиться в розшуку», і вони просто на це забувають, тому що вони думали, що цим оновленням і завершиться.
Але це інша історія, але я кажу, все-таки ми маємо...
Угу.
Ви спитали про масу.
Так.
Я сказав про математичну цифру.
Угу.
Говоримо про реалії.
Так.
Про реалії для того, щоб масово чи різко збільшити мобілізацію, не так, як там заявило якесь американське джерело, сказали, що ми в 5 разів збільшили мобілізацію. Ну, відносно чого 5 разів? Якщо у нас була 250-тисячна армія, а ми домобілізували ще 700 тисяч, то що, в 5 разів відносно 700 тисяч чи як? Тобто я не розумію, як вони порахували, яка базова цифра, від якої відштовхуватися, множити на 5. Ну, це зрозуміло, правильно? Що ми зараз можемо говорити? Навіть тих відмобілізованих людей, які ми, скажімо, відправили на навчання в Європу, наш сам президент заявив, тобто є там біля 15 бригад, які чекають або на стадії отримання зброї, тобто вони не можуть бути задіяні. Їх розмішувати в інших військових частинах, ну це розмішати фахівців, які навчені сугубо воювати на натівській техніці. Це є перший момент, такий чисто технічний, професійний. Другий, якщо ми на це підемо, то ми розуміємо, що частині наших європейських союзників, які десь сумніваються або через їхні внутрішні інтриги, ця зброя вже ніколи не прийде. Вони скажуть, ну от ви частини розформували, ми так хотіли вам дати, але ви розформували, ви її там розкинули між іншими підрозділами, ми не можемо. Або ми дамо наступний рік, там, коли у нас будуть якісь вибори парламентські чи ще щось. Ну, це теж правда. Вони теж, перш за все, працюють на свої електоральні уподобання. Тобто з урахуванням того, що є резерви, як краще готувати. Ну, ми знаємо, зараз рекрутинг працює, зараз дали можливість військовим частинам напряму, якщо вони входять в список першочерговості, набирати людей без центрів комплектування, таких частин між іншим біля 130. Це тим, хто там каже про зловживання. 130 бригад – це багато. Не всі, але це дуже багато. І ми розуміємо, що це в основному ті бригади, які так чи інакше задіяні до виконання бойових завдань, не сугубо тилових чи логістичних. Крім цього, знову ж загальна мобілізація, яка у нас іде. Між іншим, оця тема про призив військовими частинами Обхід центрів комплектування – це не нова ідея. Коли формувався військовий резерв, власне, і розглядалося, що оперативний резерв першої і другої черги у випадку надзвичайного стану чи військового стану, чи оголошення військового стану, чи оголошення збору, вони мали з'явитися військові частини, оскільки перед цим ми дійсно проходили навчання, навчальні збори, їх було багато до широкомасштабки. Це більш-менш десь так проходило повз, але їх було дуже багато. Я сам за 2 роки, ну, в силу все-таки десь моєї посади, як голови ради резервістів, був більше на 10 таких зборах. Причому це були як збори армійської авіації, так і піхотні, там мої побратими були в десантних військах. І, тобто воно відбувалося. Так? І повірте, що кожен раз шліфувалося все краще і краще. Бо ми всі принаймні розуміли, що ну, мінськими чи хасавюрськими чи андрусівськими угодами це не обійдеться. Я називаю ті угоди, які укладали країни в різні часи, в різні етапи з Росією, і закінчувалося все сумно. Вони їх не дотримувалися. Отже, ми прекрасно це все розуміли. І от, власне, коли почалась широкомасштабка, от ми і мали на початках цю ситуацію, коли у нас біля 200 тисяч резервістів оперативної черги, першої, другої черги, просто прийшли військам в перші дні і просто поїхали на фронт. От, і було злагодження, як таке проводилось мінімальне, вони були навчені, вони навіть знали, які підрозділи, які командири приблизно, тобто це було готове ядро. Це дало можливість потім, хай як би вже не було косо-криво чи не дуже, почали мобілізація. Так, ми розуміємо, що потім з'явилися інші чинники, які ми теж можемо обговорити окремо, чому почала шкутильгати мобілізація. Але воно дало можливість все одно велику категорію людей готовити, відправляти за кордон, тобто запустити оцей маховик чи масштабувати цю роботу. Але що ми зараз з вами теж спостерігаємо, що відмобілізовувати людей в армію для несення бойових дій чи включення бойових дій – це добре, але набагато краще, якщо люди до мобілізації будуть мати розуміння чи знання чи того, що їх може чекати потенційно в армії. Бо це, що навіть говорять, там призвані 40+ і так далі, основна маса, ну це люди так чи інакше, які служили чи в радянській армії, чи в українській на початках, коли у нас була загальна строкова, тобто плюс АТО, це люди, які знають в більшій чи іншій мірі, що таке армія, що таке війна. Але стоїть питання, як готувати молоді покоління, які зараз там вважаються генофондом 18-25, але все одно вони теж колись будуть мати і 30, і 45. Я теж в армію прийшов у 34, так, коли почалося АТО. А вже 10 років війни пройшло, тобто рік усіх іде. Я до чого це веду? Між іншим, я навіть строкової не служив до цього.
Але і оця от тема, що згідно з чинного законодавства про мобілізацію, що буде фахова і базова підготовка всіх чоловічого населення обов'язком від 18 до 25, я вважаю, що це дуже серйозний крок. Це не строкова, між іншим, навіть вже в законі замінено строкова на фахову, на базову підготовку.
Тут я вас хочу перепитати, все-таки, ну зараз 25 років президент підписав нещодавно, ми дійдемо до 18, як ви думаєте?
Дай Боже, щоб не дійшли.
Наразі тенденції, які йдуть.
Чекайте найкращого, готуйтеся до найгіршого.
Угу.
І оця підготовка людей від 18 до 25, яка буде зараз базова, там 3 місяці базова і фахова 2, ну в умовах військового стану вона дещо буде зменшена, яка, по суті, дасть можливість так чи інакше протягом певного часу провести, прокачати, проготовити, пронавчати все молоде чоловіче населення, потенційно, яке може в майбутньому стати призовниками. Не плутаємо призовний і мобілізаційний. У нас мобілізаційний вік від 18 років. Мобілізаційний від 18. Просто що в силу все-таки дійсно різних обставин у нас набирають з 25 призовний вік. Ну, вважається там, на різних підставах вважається, що ця людина вже в житті сформована, що вона вже закінчить, скажімо так, свої перші там питання навчання, працевлаштування чи навіть сімейні вирішила на початковому етапі, тобто це вже десь люди з певним життєвим досвідом, так? А іншим дається час підготовити. От якщо дійсно оця машина запрацює і спрацює підготовку резерву за межами армії, тобто ми будемо навчати людей, буде проводитись підготовка. Їх беруть з цивільного життя, вони пройшли підготовку, їх повернули в цивільне життя. Для армії, для бюджету вони не несуть фінансового навантаження. Але якщо це грамотно спрацюється, ми розуміємо, що це будуть мільйони потенційних військових, на яких держава не витрачає гроші, бо вони ще й працюють на підприємствах, вони займаються бізнесом, вони платять податок, але коли постане в них потреба, якщо постане, бо з такими темпами, я, чесно кажучи, сумніваюся, що Росія потягне більше, ніж ще рік-півтори.